Доброго дня всім! З вами компанія Міні-Агро, Бузова. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Широкий вибір техніки та навісного обладнання. Так, в наявності є такий от ORION RD 244. Є така от jinma 244 на вузькій резині, на широкій резині. Шифенг є 244C, DONGFENG 244, Шифенг 350L із переднім радіатором, Шифенг 354, такий от повнопривідний гарненький тракторець. LOVOL 354 з реверсом. От, Соліси в наявності. 26-й екстра на широкій колії. От, бачите, яка тут колія. 26-та моделька на вузькій колії. На стандартній, тобто. Соліс 26. LOVOL 244, такий от з кабіною. Хто ще не придбав собі, не підготувався до весняних робіт, звертайтесь, будь ласка, за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Вся техніка в наявності, без предоплат, доставка безкоштовна. Замовляйте, привеземо.